А, такий клаптику серветки. І у мене, у мене настрій зразу помінявся, все було добре, я вже там нормально пообідав. І зовсім з інакшим настроєм я вже приступив до роботи після обіду.
Е, Інколи достатньо лише одного теплого слова від коханої людини, щоб цілий день ходити з усмішкою на обличчі і в душі. І я впевнена, що кожен з вас може згадати про свої романтичні переживання до своєї половинки.
А на сьогодні подружжя все, все рідше згадують про романтику в своїх, а, в своєму повсякденному житті. Як правило, кожен з нас чітко пам'ятає про ці речі хіба що на День Валентина або на восьме березня. Але романтика нам всім потрібна набагато частіше.
Е, Одного разу ми спілкувалися з моїм дядьком Тарасом і його дружиною Ларисою. На той час вони були одружені вже п'ять років. Е, І зачепили тему романтики. І Лариса каже: е, е, ввечері я поклала нашу доньку е, Даринку спати, виходжу з кімнати, а, а Тарас у вітальні виключив світло, запалив свічки, включив музику, налив нам вина. Е, А мені з нього так смішно було. Е, Ну, чесно кажучи, реакція Лариси мене здивувала, оскільки такий вияв уваги з боку чоловіків є завжди е, для жінки бажаним, романтичним. Е, А ми працюємо, с- е, заглиблюємось в рутину і забуваємо, як колись е, ласкаво говорили до тоді ще своїх хлопця чи дівчини, як е, з ніжністю дивилися одне на одного, як з нетерпінням чекали на наступне побачення чи смс.
Коли люди зустрічаються, вони завжди намагаються пам'ятати і хочуть завжди чимось порадувати свою половинку. Завжди дарують якісь там приємні маленькі подарунки, а дзвонять тільки, коли є можливість зателефонувати. Але чому ми так швидко забуваємо про ці всі знаки уваги?
Е, Ми повинні пам'ятати, що романтика – це особливий вид любові, який е, притягує нас все сильніше і ближче. І завдяки романтиці в нашому подружжі є непередбачуваність, ізюминка, іскра. І якщо в подружжі ці е, почуття зникають, то люди починають аналізувати ситуацію, яка складається в їхній сім'ї, і е, робити якісь певні висновки. І зараз ми хочемо поділитися такими висновками. І переважно люди тоді роблять такі негативні висновки е, про, е, про е, ті почуття і ситуацію в їхній сім'ї. І перше, це коли люди кажуть, що я розлюбив або романтика рано чи пізно закінчується. Хоча в посланні е, до Коринтян ми читаємо, е, що любов ніколи не переминає. І коли я думаю про майбутнє нашого подружжя, я завжди бачу в ньому присутність романтики. Мені хочеться, щоб Петрик, е, мен- щоб ми з Петриком е, гуляли за руки навіть через п'ятдесят років нашого одруження, щоб він мені дарував е, всякі подарунки не тільки на день народження чи е, річниці нашого одруження, щоб ми ходили і надалі на побачення. А в найближчому майбутньому я хочу, щоб ми пішли разом на футбол. І такий перелік мрій і побажань можна перелічувати ще довго.
Ідеальна дружина.
Наступною помилковою думкою є: я одружився не з тою людиною, тому я не можу її любити. Але в Біблії ми чітко можемо прочитати: створив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Тобто Бог нам чітко вказує, що чоловік і жінка під час одруження стають одним тілом. Тобто ми вже для Бога є одне. Як ми можемо не любити цю людину, яку ми полюбили один раз, і Бог нас з'єднав одне ціле? Тобто це є абсурд.
Наступне це я намагався все змінити багато разів, я більше не можу. Тобто ми здаємося, складаємо руки, але в Біблії пише, що любов довготерпелива, не чваниться, не надимається, усе зносить, усе перетерпить, усього сподівається, усе вірить.
Далі є такі, така думка, що я, наприклад, надто втомлений. Я пригадую, як я колись полюбляв Марічці писати відкритки, дарувати відкритки, і на них завжди максимально прописував якісь слова. Тобто теплі слова я завжди намагався максимально написати, де тільки було місце. І Марічці це було дуже приємно, а, і, і, але чомусь після нашого одруження густота написаних мною слів е, суттєво зменшилася. І одного, одного разу Марічка подарувала мені е, фоторамку, е, на якій був написаний гімн любові. І коли я прочитав слова «Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не чваниться, не надимається». Створив Господь Бог. Ага, так, так, так. Не зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Я зрозумів, що любов вимагає дій.
І щоб ви зрозуміли, що ця відкритка була справді наша, що це не з інтернету якась фотографія, то я вам принесла ще одну показову для порівняння.
Наступна помилкова думка: моя дружина або чоловік не може любити мене так, як я цього потребую. Але дуже часто ми вимагаємо від нашого подруга чогось такого, про, про що наш подруг навіть і не здогадується. Е, є в Біблії сказано: любов не шукає свого.
Якось ми з Петриком їхали на базар і проїжджали повз парк, була дуже гарна погода. І, і я собі думаю, як би було класно, якби Петрик зараз зупинив машину і сказав, ми нікуди не їдемо, а йдемо з тобою погуляємо. Звісно, Петрик такого не зробив, поїхав далі. І я на нього образилася.
Петро поїхав ще швидше.
Через деякий час Петрик помітив, що в мене немає настрою, каже: Марічка, що сталося? А я йому кажу: ну що ти не міг зупинитися біля парку, щоб ми пішли з тобою погуляли, я цілий тиждень сиджу вдома з дітьми, я хотіла трохи побути з тобою. Петрик був в шоці, тому що він навіть не здогадувався про мої думки, а я вже собі там нафантазувала, що він мене мало любить, що він зі мною не хоче бути, ну все, що тільки можна було. А насправді просто чоловік не знав моїх бажань до того, поки я йому не висловила їх.
Наступною помилковою думкою є, нам просто не судилося бути разом. Сказавши такі речі, ми ніби наперед вже вирішуємо, що наш шлюб повинен розпастися, і якщо це станеться, то моєї вини в цьому не буде. Але в Євангелія від Матвія нам каже, так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що, отже, Бог спарував, людина хай не роз'єднує. Тобто, отже, Бог каже, що розлучатися нам не можна.
І щоб знати, як боротися з такими песимістичними думками, ми спершу повинні виявити причини, через які чоловік і дружина втрачають свої романтичні почуття.
Першою причиною це є, перша причина це є відмова пробачати один одному. А, адже коли серце, в серце посел-, посела-, поселяється образа, то це серце не, не здатне а, вже відчувати романтичних почуттів. Якщо появляється вже гордість, і ми вже не розуміємо, а, що, що наш подруг хоче нам сказати. А, наприклад, у нас з Марічкою колись бували такі випадки, що вона на мене могла образитись, і я, я не міг зрозуміти деколи навіть чому. Чому вона на мене ображається. Для мене було основною проблемою виявити, за що вона на мене образилася. Натомість вона на мене ображалася ще більше, тому що вона думала, як це я цього можу не розуміти, і, і думала, що я це роблю спеціально. Отже, Бог нам в таких випадках каже: будьте добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Отже, ми повинні повністю пробачити образу, поговорити і помиритися.
Наступною причиною є пасивність. Уявіть собі таку ситуацію. Вам сподобався вазонок, ви собі купили його додому, і для того, щоб він гарно у вас там ріс і цвів, ви повинні за ним доглядати. Ви його підливаєте два рази на тиждень, там лелієте, плекаєте, і він у вас гарно росте. Але згодом е, у вас появляються клопоти, там не, не завжди вистачає часу, ви починаєте його підливати один раз на тиждень. І вазонок помаленьку починає в'янути. Але ви думаєте, один раз на тиждень теж забагато, можна раз на місяць підлити. І, і через півроку ви помічаєте, що у вас вазонок вже майже зів'яв. І для того, щоб назад його відновити, тобто, щоб він знову у вас гарно почав рости, ви починаєте знову його леліяти, там, доглядати за ним, гарно його підливати, переставляєте там з одного підвіконника, там, наприклад, на інший, де менше чи більше світла є. І так само з нашими романтичними стосунками. Якщо ми не будемо е, дбати про них, якщо ми не будемо е, дарувати знаки любові нашій е, коханій половинці, то наша романтична любов е, помаленьку буде ну, зникати. І лише потім нам доведеться докладати дуже багато зусиль, щоб повернути її у наш шлюб.
Так, наступним, наступною проблемою є робота. А, звичайно, коли, наприклад, я дивлюся на своєму прикладі, якщо чоловік повертається додому настільки пізно з роботи, що він встигає хіба що там подивитися, як діти лягають спати і перекинути, перекинутись кількома словами з дружиною, то звичайно, що про романтику вже не може бути й мови. Тобто ми повинні тоді е, чітко проплановувати свій день, щоб крім роботи в нас ще вистачало часу і на дружину.
Наступною причиною є діти. Дуже часто буває так, що коли народжується дитина, подруги свою увагу, яку вони приділяли одне одному, переключають повністю на дітей. Особливо це стосується жінок, які дуже часто думають, що чоловік може почекати, все необхідно всю увагу приділяти любов, ласку тільки дитині, а чоловік там може, головне, щоб не був голодний, а решта все на другий план, що також не зближає подруги.
Наступним пунктом це є побут. Ми повинні пам'ятати, що хатня робота є завжди. І якщо крім наших інших там роботи і інших інтересів, ми приходимо додому і весь свій час присвячуємо тому, що ми там прибираємо в хаті, там, миємо посуду, купуємо там речі, які нам потрібно, забуваємо про все інше, то ми також не залишимо вчасно романтику.
Ще одною з причин є хобі. Кожен з нас, ну майже всі люди мають своє якесь улюблене заняття. І е, поки люди зустрічаються, в них є значно більше часу, щоб приділити своєму хобі. А після одруження цей час є, ну, сильно зменшується. Особливо в нас було так, що Петрик, коли ми зустрічалися, він ходив там чотири рази на тиждень в зал, ходив на футбол, на плавання. А після одруження ми швидко зрозуміли, що кількість часу, який він приділяє спорту, необхідно зменшити. І так само це може бути, бути будь-що, чи перегляд улюбленого серіалу, чи комп'ютерні ігри, тобто чи збирання марок. Тобто ми повинні визначити на своє улюблене заняття лише певну кількість часу, щоб воно не забирало весь наш вільний час.
Якось недавно, минулого тижня, я включив телебачення і якраз потрапив на програму, називається «Хата на тата». <laughs> Я так люблю деколи подивитися і посміятися. От, і там якраз був такий чіткий приклад, коли батько мав таке своє дуже серйозне хобі, він полюбляв е, на комп'ютері грати покер. І коли він приходив додому, він включав комп'ютер, включав свій улюблений покер, його нічого не цікавило. Там жінка собі, діти, там жінка каже, треба щось зробити. Він там нічого не треба, у мене є своя забавка, і він бавився, нічого йому не треба було.
От, і е, там після тої програми він зрозумів, зрозумів свою помилку, він видалив забавку з комп'ютера і побачив, скільки в нього часу з'явилося там на дружину, на дітей і на все інше. І для мене це був такий приклад, наскільки може якесь хобі, улюблена справа забирати наш час е, від з нашої сім'ї. Е, наступним таким пунктом це є гроші. Як би це було не дивно, але більше половини розлучень в нашій державі стається якраз а, на фоні е, грошей. І це дехто думає, що, наприклад, якщо а, в них мало є грошей, це романтика, ну, скажімо, в них відпадає, бо в них немає коштів, щоб піти там в ресторан чи десь жінку завести на якусь подорож. Але ми забуваємо про те, що а, романтика, вона не, не потребує коштів, якщо їх немає. Ми можемо просто-напросто піти погуляти з дружиною в парк. Ми можемо вечором а, покласти дітей спати і, а, засвітивши свічку, запросити просто дружину на вечерю. І їй це буде приємно.
Ще одним таким хибною думкою це є стереотипи. Люди дуже часто думають, що коли вони вже одружилися, то необхідно, ну, необхідності в романтиці в них немає. Це все було до одруження. Наприклад, ми ходили на побачення, після одруження не треба тих побачень. Я дарував дружині квіти на всі свята, а тепер їх треба тільки на день народження, щоб не образилася. Тобто це також є хибна думка.
Далі є інтернет. На даний момент дуже часто виникає дискусії, чи інтернет це є добре чи погано. От, але все залежить від нас, тобто наскільки часу і як глибоко ми занурюємося туди. Тобто якщо ми також приходимо і весь свій вільний час можемо залізти в той інтернет, там шукати якісь непотрібні речі, в соціальних мережах перечитувати всі повідомлення і дивитися, хто які фотографії там поставив, навіть люди, яких ми не знаємо, то це, напевно, щось, щось у нас не так, щось нам потрібно змінювати.
Наступним це є життя з батьками. Дуже часто, коли ми живемо з батьками, важко виділити, виокремити якийсь час для романтики. Тому що завжди ніби є двоє і ще хтось третій там збоку <laughs> підглядає. А <laughs> тоді треба включати фантазію, і все, це є важко, але це є реально. Ми повинні виокремлювати той час для двох, чи якщо неможливо вдома, то навіть десь поза межами своєї, своєї оселі. І також ще одна річ, яка дуже не сприяє романтичній любові, це є ревнощі. Одне діло, коли ми там колись жартома там приревнуємо, е, скажемо про це своїй половинці, а інша справа це коли ми вже так серйозно ревнуємо, перевіряємо там пошту, дехто там на десять хвилин запізнився після роботи, е, і там свої, своїй половинці не довіряємо, це е, те, що вбиває романтичну любов дуже швидко.
І взагалі е, цей перелік може бути для кожної сім'ї різним. І е, нашою, нашим завданням є визначити, які саме е, причини втрати романтичних почуттів є в нашій сім'ї.
Так, давайте тепер е, визначимо, любов починається з емоцій чи з дій. Е, отже, кожен може пригадати, коли ми зустрічалися ще до одруження, а, нас переповнювали якісь емоції, так? Тобто у нас, ми, ми, ми казали, ми кохаємо, ми любимо свою дружину, ну, тоді ще дівчину. А, і е, нам не потрібно було щось сильно там думати, видумувати. А, в нас емоції нас переповнювали, і відповідно тих емоцій у нас виникали дії. Тобто ми а, робили якісь е, приємні подарунки, ми запрошували на побачення, ми телефонували, я, наприклад, Марісі дзвонив там довший час в день міг дзвонити з нею, до неї, телефонувати і говорити там про будь-які речі. І отримуємо ми тоді результат. Тобто результатом це є також любов нашого подруга, і ми відчуваємо тоді любов нашої половинки, тому що Марічці, наприклад, подобались мої емоції, моя любов, мої дії, і вона відповідала також такими ж речами. Натомість, коли ми вже одружуємося і живемо якийсь час разом, ми вже заглиблюємося в нашу таку повсякденну рутину. І дуже часто ми можемо почути думки, що ну, от в мене була любов, але десь вона пропала, тобто її вже немає. Бо я колись от так дуже такий був емоційний, а зараз воно трошки помінялося. Але насправді просто міняється трошки ситуація. Нам для того, щоб е, зробити те саме, одержати той самий результат, нам потрібно спочатку прийняти рішення і зробити якусь дію. Тобто, наприклад, якщо я, я, я наприклад, кохаю свою дружину, я, е, я йду в магазин, купую їй квітку, я роблю якусь дію. Тобто я прийняв рішення купити квітку, пішов в магазин, купив, купив її, зробив дію. І е, коли я цю квітку їй дарую, у нас обох виникають емоції, тобто емоції е, позитивні. І ми отримуємо, обоє отримуємо цей результат, який бажаний. Тобто любов тоді проявляється так, як вона має проявитися. І ми повинні просто пам'ятати, що зараз, коли ми одружені, ми потріб-, нам потрібно робити, приймати рішення і робити якісь дії. Тобто це не просто нас любов не буде завжди переповнювати. Ми потрібно, нам потрібно себе заставляти і знаходити для того, для, для цього час, е, приймати рішення, робити якісь приємні справи, і ми побачимо, що любов наша нікуди не поділася, вона тільки зміцнилася.
Зараз давайте розглянемо е, декілька практичних порад, як вдосконалити е, романтичну любов у своєму подружжі.
Перше, це будьте е, такими, щоб вас було надзвичайно легко любити. Тобто, чоловіки, ви даруйте жінкам квіти, побільше даруйте квіти, хоча нам, чоловікам, як і мені, напевно, ніколи не зрозуміти, що ті жінки в тих квітах знаходять. Але їм це приємно, і нам потрібно це знати, і ми повинні це робити. А, крім того, відчиняйте їм дверцята в машині, там, допомагайте їм нести важкі сумки, якщо ви бачите, що їй важко. Носіть на руках своїх дружин.
Е, Так хочеться, щоб на слова «я сильна, я справлюсь» відповіли.
Сильним буду я, а ти будь лагідною і ніжною. Отже, Біблія нам говорить: чоловіки, живіть зі своїми дружинами по розумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночності, виявляючи їй шану як співспадкоємцям благодаті життя. Отже, в тих рядках особливо важливо підкреслити, яке йде порівняння жінки. Тобто жінка порівнюється з тендітною вазою. Наскільки вона є ніжна, наскільки вона є а, дорогоцінна в наших руках, що ми її повинні оберігати так, як ця ваза. Якщо вона впаде, ваза, вона може розбитися. І так само жінка, вона є настільки тендітна і ніжна, що її дуже важко, а, дуже легко образити чи а, зробити щось не так. Тобто ми повинні а, про це завжди пам'ятати.
А ви, жінки, будьте е, лагідними і е, добрими зі своїми чоловіками. Е, В першому посланні е, Петра пише: «Нехай ваша окраса буде всередині людського серця, в нетлінності душі, лагідної та мовчазної. Це многоцінне перед Богом. Це не означає, що ми повинні весь час мовчати чи говорити пошепки, але ми не повинні бути там сварливими, е, е, бути е, ніжними зі своїми чоловіками. Проте ми не повинні забувати також про свій зовнішній вигляд. Дуже часто буває так, що жінка після одруження е, занедбує свій зовнішній вигляд, думає, чоловік мене вже там бачив і без макіяжу, і все, і вона починає, ну, не фарбується, не доглядає за собою, може зустріти чоловіка з, з роботи там в заляпаному халаті, тому що вона там їсти йому варила. Е, і, е, але ми повинні згадати, як ми колись на побачення йшли до свого чоловіка. Ми вдівали найгарнішу сукню, йшли там в перукарню, зачіску робили чи манікюр, завжди е, хотіли виглядати для нього якнайкраще.
Само і чоловіки, ви також задумайтесь, як ви ходили на побачення. Ми завжди також думали, що про нас подумає ця дівчина, яку ми любимо. І ми завжди старалися максимально там вдіти якийсь одяг, який нам подобався. Ми завжди мешти були начищені. Е, та, а тепер кожен е, буває так, а там вже йду зі своєю дружиною, вже можна як-небудь щось там вдіти. Там вже навіть прасувати не треба, немає різниці.
Прасувати мене.
Так, тобто нам е, потрібно е, задуматися над тими речами. Чоловік зараз може навіть там шкарпетки по хаті порозкидати, і то все нормально, то так має бути.
Проводьте якісно час. Тобто ходіть на побачення, спілкуйтеся, плануйте свої відпустки, гуляйте разом, переглядайте всякі романтичні фільми, проводьте час, там, наприклад, пікнік разом чи просто вихідні провести разом. Цей час, коли ви можете присвятити одне одному, ну, максимально присвятити, коли ви можете порозмовляти, не відволікаючись на, на нікого і на ніщо. І він є тоді найбільш якісним часом, який ви можете провести разом.
Також даруйте подарунки, квіти можете, сюрпризи, якісь там, я не знаю, будь-що. Для жінок це взагалі дуже важливо, і вони полюбляють, наприклад, навіть якісь маленькі вияви уваги. Навіть пишіть смски, тобто дружині завжди моїй приємно почитати, як я їй щось пишу. І це потрібно виділяти завжди на цей час і знати, що якась дрібничка може принести е, романтичну якусь обстановку.
Наступне це є, е, виявляйте подружні ласки. Романтична любов е, по своїй суті є еротичною, сексуальною. Згадайте, як під час ваших зустрічань вам хотілося завжди триматися за руки, торкатися одне одного, обніматись, цілуватись, як важко було стриматися від фізичної близькості. І в посланні до Коринтян е, сказано: кожний хай має свою жінку, і кожна хай має свого чоловіка. Хай чоловік віддає належне жінці, так само і жінка чоловікові. Жінка не має влади над своїм тілом, так само і чоловік не має влади над своїм тілом, лише жінка. Не ухиляйтесь одне від одного, хіба що за взаємною згодою, до часу, щоб вам віддатись молитві. А потім сходьтесь разом, щоб не спокушав вас сатана вашою нестриманістю. Зараз я хочу вам розказати історію життя однієї пари, е, е, в якій е, стосунки були е, врятовані завдяки от так дотикам, обіймам. Отже, в одній сім'ї е, одного разу чоловік прийшов додому е, і е, сказав дружині під час вечері: «Я хочу, щоб ми з тобою розлучилися». Е, на його здивування жінка не влаштовувала істерик, не плакала, там не кричала, а вона йому каже: добре, але в мене є одна умова. Ти повинен місяць винос-, носити мене на руках, тобто брати мене з ліжка і виносити з нашої спальні. Ну, він був дуже здивований, думаю, ну, ще би що придумала. Але думаю, щоб не влаштовувати ніяких там скандалів, розборок, раз вона згідна через місяць мене відпустити, то я буду її носити. І на наступний раз він зранку, на наступний день він зранку встав і виніс її зі спальні. І так продовжувалося цілий місяць. Коли він це виносив, жінка до нього притулялася, вона його обнімала своїми руками.
Для їхньої дитини в них був синочок. Це також було таким приємним, приємною несподіванкою. Він же цей, це сприйняв як ритуал. Одного дня він навіть сказав до тата: тато, вже час виносити маму, <laughs> брати її на руки. І е, завдяки тому, що і через місяць, останній день, чоловік знову виніс свою дружину е, з, з кімнати, побіг на роботу, зайшов в свій офіс і до секретарки сказав: між нами все закінчено, я кохаю свою дружину і я не хочу вже більше з тобою мати нічого спільного. На що вона там влаштувала істерику. Чоловік побіг, не залишаючись на роботі, він побіг в квітковий магазин, купив дружині величезний букет квітів. І коли він прийшов додому, він...
Забула.
Він е, застав свою дружину в ліжку мертвою.
Ого.
Насправді, за той період часу, коли він, в нього були інші стосунки, дружина взнала, що в неї рак, і вона боролася з тою хворобою. А чоловік був настільки зайнятий е, своєю пасією, що він навіть цього не помічав. Але е, дружині все ж таки завдяки цьому своєму бажанню е, е, вдалося врятувати їхню любов. Тому що чоловік за той короткий період е, зрозумів, що йому рідні її обійми, її дотики, її запах. І в очах сина,
В очах сина, ну, він, він став дуже великим авторитетом. Тобто син побачив, наскільки батько е, полюбив маму, і ну, йому було настільки приємно, що він потім всім тільки розказував про свого батька, який він у нього класний.
тобто обійми і доторки, вони є, мають дуже велику силу.
Так, наступне це хваліть та підтримуйте один одного. В пісні пісень е, ми можемо прочитати: «Яка ж бо ти прекрасна, моя люба, очі твої голубки, який же ти прекрасний, о мій любий, який ти милий, що, е, що та лілея між будяками, то, мій, то моя люба між дочками». Отже, чоловіки, говоріть жінкам почастіше компліменти, їм, їм це дуже приємно, вони дуже радіють, коли чують такі, е, щось приємне в свою адресу. Натомість чоловіки, вони дуже люблять, коли а, жінка їх поважає і підтримує. Особисто для мене, наприклад, важливо дуже, коли якась є там проблема, а, то підтримка найріднішої людини є завжди найбільш вагома.
Допомагайте одне одному. Допомагайте в хатній роботі, вставайте до дітей чи вихованню дітей. Навіть якщо ви не знаєте, чи ви можете допомогти своїй половинці, ви можете прийти і запитати, що я можу зробити, щоб тобі допомогти. І також поверніться до своїх попередніх дій. Згадайте, що ви робили колись, що ви відчували. І попросіть е, вибачення своєї половинки за те, що ви дозволили вашій любові зменшитись, і починайте діяти.
Отже, підсумовуючи все, що ми сказали вище, ми можемо зробити, можемо сказати, що Бог нам, Бог нас створив романтичним. І е, Він хоче, щоб е, романтика це було нормою в кожному подружжі. Якщо у нас немає цих почуттів, значить ми не дотримуємося Божих принципів. Це перше, що ми хочемо виділити. Далі, це е, ми повинні розуміти, що любов це дія. Щоб любити, це потрібно зараз не діяти. Тобто любов без дій наша буде мертва.
Е, Для романтики потрібно виділяти час, бажання і зусилля.
Також романтика це є необхідність в шлюбі. Вона має бути присутньою на кожному етапі вашого життя. І ви також повинні пам'ятати, що фраза, фраза «Я за тобою дуже скучаю» може зігріти серця навіть в найхолодніший день. Все, дякуємо вам за увагу.